Двигун SsangYong OM662. Робочий об'єм 2,9, п'ятициліндровий, у виконанні турбо на механічному ТНВД. Ну, фактично, це мотор Mercedes OM602, тільки з механічним ТНВД і на турбіні. Так, гріємо свічки. Підключили акумулятор, соляру, датчик тиска масла. Запускаємо. Двигун знятий із SsangYong, либо Daewoo Musso, SsangYong Musso. О, огонь! Так, а ну давай картерные газы. Не, давай давление масла подивимося. А ну покажи сколько. Четверочка. Так, картерные газы. Открывай, так, так. Крышечка лежить. Крышечка лежить. А ну газани.